Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Сьогодні я хочу вам показати дві троянди японської селекції, які в мене посаджені ось на новій клумбі з японськими трояндами. Підтвердів в мене тут висаджений кущик Aoi. Цій троянді два роки. Уже гарний такий ось кущик. Другий рік їй, да. Восени буде два роки. Цікавий колір. Зараз трішечки листя груші притіняють, не видно такого кольору. Тінь падає від листочків, мережево з'являється, тому не дуже зрозуміло. Але цікавий такий колір. Якийсь і бузок присутній, і рожевість. Гарна троянда. Ну, тут у мене поруч Sola, ще не розкрилась. І ось вже через чотири дні подивіться, яка виявилась це красуня. Майже всі розкрилися пуп'янки. І ось такий величезний з одного пагіну вийшов букет. Троянда мені так сподобалась. Сподобався колір троянди. Також дуже люблю у трояндах оці маленькі квіточки, які зібрані в величезні суцвіття. Ще й бонусом у троянді є те, що вона ароматна і не колюча. Скрізь рекомендую цю троянду висаджувати поруч із такою трояндою, ось як Sola. Тому я теж придбала Солу і підсадила до Aoi. І ви знаєте, дуже сподобалось.
Форма квітки і у Sola, і Aoi одинакові, дуже подібні, і також перегукуються кольори. Ось у Sola є такі вкраплинки, бачите, такого бускового кольору, тому самі бачите, як вони пасують одна одній. Також форма куща і у Sola, і Aoi подібні, тому я думаю, що ці обидві троянди мають великий потенціал. Поки ще вони зовсім в мене молоді, але я думаю, що вони будуть входити в число топових троянд мого саду. Однократна квітуча троянда Ферді. Планую, щоб закрити ось цей паркан сусідський, прибрати спірею і підсадити сюди теж японську троянду, французьку сукню. Ця троянда квітне завжди, тому, я думаю, буде гарно прикривати неприглядний паркан і зробиться такою стіною. Ферді відквітне, а французька сукня буде цвісти завжди. Але це все потім, а зараз треба нам перемогти і дочекатись миру. Допомагаємо нашій армії. Слава Україні і героям слава! До побачення, до нових зустрічей!